Всім привіт! Огляд планшету Lenovo Tab. Е, так, це модель T B триста одинадцять F U чотириста двадцять вісім з Wi-Fi. Да, це Wi-Fi версія без L T E. L T E версія буде на тисячу гривень дорожче. Цей планшет коштує сім тисяч, з L T E буде коштувати вісім тисяч. От також ось модель ZAEH нуль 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 шість U A. Так. Дивимось комплектацію. Я так розумію, цей планшет може йти в різних комплектаціях з чохлом або без. Ну, це версія з отаким от чохлом, який буде в комплектації досить функціональним, досить якісним. Так. Тому це вже плюсик до комплектації. Дивимось основну. Такий планшет в чорному чи сірому кольорі. Дуже приємний зовнішній вигляд, мені дуже подобається. Такий матовий, ну, так розумію, да, це пластик. Да, пластиковий корпус матовий. Тут трошки інший а, пластик і а, камера на задній частині. десять дюймів а, діагональ дисплею. І в комплектації ми знайдемо, да, документи до пристрою, скобу для а, слота. Ну, тут слот тільки для microSD, а в версії з L T E буде ще слот, в слоті буде ще місце для нано-сім-карти. Адаптер для зарядки на двадцять ват і Type-C кабель. Хороша комплектація. Так. Зліва кнопка вімкнення. Справа, ну, динаміки зліва справа, Type-C порт, зверху кнопки регулювання гучності. Досить тоненький, приємний планшет. Так, розблокуємо. Так, тут у нас є нечистий Android, тут є якесь на, на, надлаштування. Так от виглядає верхня менюшка, схожа на Xiaomi, до речі. Перейдемо сюди в налаштування і подивимось про пристрій. От Lenovo Tab, модель T B триста одинадцять F U, модель процесора MediaTek Helio G вісімдесят п'ять, чотири гігабайти оперативної пам'яті, вбудованої сто двадцять вісім. І версія програмного забезпечення Z U I шістнадцять крапка нуль крапка десять крапка сто чотирнадцять, Android чотирнадцять. Екран Full H D плюс тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті, T F T матриця шістдесят герц, тобто саме такий стандартний а, а, дисплей. Тобто він не з швидким оновленням кадрів, але а, зате він буде менше тратить батарейку. Тут батарейка в п'ять тисяч сто міліампер годин, тому економія буде в цьому показнику. Давайте подивимось на результати тестів Geekbench шість і на Antutu Benchmark.
Закриваємо. Ну, для бюджетного планшету нормальні результати. P U B G Mobile буде працювати на середніх налаштуваннях графіки. Добре. Ну і сама стандартна звичайна камера з звичайним інтерфейсом. Вона тут, ну, особливої якості тут немає, але щось дане на неї можна і сфотографувати. Вона тут є, працює. Такий от стандартний середній планшет з непоганою комплектацією. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.